бавовну в якраз таки самому Маріуполі, в його околицях. Що відомо з цього приводу і загалом якою є ситуація станом на сьогодні?
Ну, з цього відомо, що це було сталося вчора зранку, близько з четвертої до п'ятої ранку. Фактично, це е, була проведена акція нашого маріупольського партизан, маріупольського супротиву, і за підсумкою якої відомо, що щонайменше чотири офіцери російської армії, які розмістились в одному з будинків е, маріупольців, які поїхали в евакуацію, ну, власне, стали хорошими русскими. Як це відбувалося, давайте залишимо за кадром, що називається, да, з огляду на безпеку. Але, ну, дійсно, це була гарна акція, гарна новина. Місто прокинулося через там гучний вибух. Всі його чули, всі його бачили, всі знають його результати, тому в місті тривожно. Ну, а загалом в місті ситуація з точки зору гуманітарної залишається особливо без змін. Системно вона погіршується, точно не покращується, на жаль. З хорошого знову ми бачимо чергову хвилю людей, які намагаються і виїжджають з Маріуполя, потрапляють до країн Є С, потрапляють до України у тому числі. Тому, ну, подивимось, як воно буде далі. З точки зору військової ситуації, теж ми спостерігаємо певне сповільнення, певне сповільнення переміщень десь до стану травня місяця. Тобто ми бачимо, що перевозять вони боєкомплекти, перевозять вони паливо, паливозаправниками, однак великих колон живої сили або техніки ми не бачимо. Ну і цілком можливо, що, скажімо так, оцей бунт сьогоднішній, да, за яким ми всі слідкуємо, і у тому числі з цим пов'язано, да, що він дуже легко проходить, тому що щось не те з живою силою росіян, принаймні по, в районі Маріуполя і в районі Бердянська.
Пане Петре, днями з'являлася інформація, що у складі Чорноморського флоту Р Ф створюється, так би мовити, Азовський філіал, Азовський військово-морський район, і штаб його знаходитиметься у Маріуполі. Що відомо наразі і е, які етапи підготовки, можливо, вже спостерігаєте у місті?
Ну, насправді це, по-перше, не дуже нова інформація, це продовження. Вже рік тому ми подібне чули. Мова взагалі йдеться про перенесення так званого Каспійського флоту на територію ближче до Чорноморського і на територію Азова. Тобто фактично флоту, якого не існує, вони переміщають туди, де його теж не існує. Дійсно, вони можуть, і спроба вже була підготовки частини причалів в Маріупольському порту під потреби розміщення судов обслуговування військових так званих. Да? Це, ну, насправді невеликі катери, які, ну, призвані забезпечувати там прикордонників і таке інше. Однак фактично вона тоді провалилася і зараз ніякої підготовки ми теж не бачимо. Там є певні проблеми інфраструктурні, безпосередньо пов'язані з портом, тому всі ці гучні заяви, це, знаєте, на кшталт, я не знаю.
розташування бази там космічних кораблів в Маріуполі. На сьогоднішній день це вірогідність приблизно однакова насправді. Тому це дійсно просто гучні заяви. Можливо, якийсь офіс, якийсь штаб вони там і розмістять для того, щоб зробити якісь пропагандистські кроки. А однак реальне розміщення військових судов на сьогоднішній день, ну принаймні тих, що озвучувалось, і ті, що здатні нести калібри, наприклад, і здійснювати обстріли, ну, поки не виглядає неможливим. Знову, знову ж таки кажу, що ну, просто порт не запущено і навіть великий канал не відкрито остаточно для того, щоб заходили такі суда, щоб можна було їм нормально існувати.
Угу. Пане Петре, щодо цивільного життя, розкажіть трошки детальніше, як воно зараз, власне, проходить, бо за останній період бачив інформацію, що, зокрема, і в Маріуполі, і в дотичних там районах і області дуже посилилася паспортизація населення. От що з цього приводу відомо?
Ну, якщо там брати паспортизацію, то в нас вона посилитись не може, скоріше навпаки, тому що ну, давно ця історія примусу до паспортизації закінчена, документи майже всіма подані. Ті, хто категорично не хотів подавати документи, вже поїхав з Маріуполя або в стані виїзду.
Угу.
Тому, на жаль, це необхідність для виживання на сьогоднішній день в місті, і фактично основна хвиля залишилась десь в січні, в лютому там. А на сьогодні йде видача паспортів дуже повільно, дуже не справляються росіяни, навіть попри свою примусову паспортизацію. Та великі проблеми, люди займають черги з другої ночі для того, щоб вистояти, отримати. А без паспортів вони вже не можуть отримувати, наприклад, пенсії, а в місті залишається близько шістдесят-шістдесят п'ять тисяч пенсіонерів.
Угу.
Тому ситуація складна насправді, складна з точки зору гуманітарної, тому що просто людям нема на що виживати. А щодо іншої гуманітарної ситуації в цілому брати, ну тут, мабуть, що головний аспект в тому, що перетнуло місто межу в чотириста людей на тиждень померлих. Це, якщо брати в абсолютних цифрах, це в два з половиною рази більше, допустимо, до повномасштабного вторгнення. Якщо брати в реальній статистиці з урахуванням зменшення населення, то можемо констатувати, що смертність в окупованому Маріуполі, тимчасово окупованому Маріуполі серед українців зросла приблизно вісім-вісім з половиною разів в порівнянні з самою страшною точкою та ковідної хвилі, коли населення Маріуполя становило п'ятсот людей, п'ятсот тисяч в сенсі, і помирало в тиждень, дійшли майже до ста п'ятдесяти. На сьогоднішній день на вісімдесят тисяч дорослого населення помирає близько чотирьохсот людей і більше на тиждень. Ну, тобто такі страшні цифри, на жаль, як результат окупації, і які найкраще, мабуть, що демонструють реальність гуманітарної ситуації в окупованому місті.
Дійсно, цифри доволі страшні.
І хотілося б ще запитати стосовно спротиву у місті. З'являлися е, днями знову ж таки інформація, що у Маріуполі е, водії оголошували страйк через невиплату зарплат. І от подібні е, бойкоти, так би мовити, як часто з'являються у місті, як на них реагують російські загарбники, ну і чи є можливість набуття таких страйків більш масового характеру?
Ну, фактично, тенденція така є. Ну, тому що, дивіться, минулого року, приблизно от рік тому, ну, трохи більше, в, ли, в липні, мені здається, було, минулого року був перший страйк, і бастували наш міськводоканал, той, хто працює в окупованому місті, через невиплату заробітної плати. Пройшов рік, тоді їх заспокоїли, почали виплачувати заробітну плату. Пройшов рік, лише там пару тижнів як закінчився також черговий їх страйк через ті самі причини. За місяць до того закінчився страйк, страйк водіїв громадського транспорту, так само через низьку зарплату і невиплату. Як реагують окупанти? Окупанти реагують замовченням і заспокоєнням, не репресіями. І на це є дуже проста відповідь, тому що їм ні на кого замінювати наших громадян, які працюють в комунальних підприємствах. Навіть оті там сорок тисяч, що вони навезли громадян Росії, вони не здатні провести заміщення саме спеціалістів на спеціалістів. Тобто, якщо починати репресії, наприклад, серед водіїв автобусів, то просто не буде водіїв автобусів. Бо ситуація така, що в місті Санкт-Петербург натягнув приблизно сто п'ятдесят одиниць автобусів, а на лінію не виходять навіть п'ятдесят, тому що банально нема водіїв. І водії з Росії, наприклад, не їдуть в Маріуполь, навіть яку зарплату не пропонують. Тому такі страйки будуть. Проблеми з фінансуванням у Росії явно є з окупованими територіями. Окрім того, вони погіршуються через те, що все, що навіть що вони дають, воно розкрадається, не доходячи до результату до людей. І е, оці проблеми, вони будуть зростати, і е, саботажі, і страйки будуть лише зростати до періоду деокупації, це точно.
Пане Петре, почули ми вас. Дуже дякуємо, що доєдналися до, до ефіру, розповіли детальніше про ситуацію у Маріуполі та околицях міста. Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.
Дякуємо вам.